Назви всіх тренерів збірної України. Їх було всього 12.
Що? Сергій Ребров, Олег Блохін, Андрій Шевченко.
Да. Да. Да.
Ну що, приплили, виходить. А Лобановський був тренером України?
Дивись, дивись, між Шевченко був тренером 5. Між Шевченком і Ребровим був тренер.
Добре.
Ти пам'ятаєш його?
Я то його, може, пам'ятаю.
В обличчя.
А, чи Сабо. Ні, Сабо був.
Да, він був шостий, але він не між ними був.
Добре.
От ось перед Ребровим буквально був.
Я не знаю, хто був перед Ребровим.
Дивись, ну він, ти його точно пам'ятаєш, він виграв з молодіжкою чемпіонату світу, і він Олександр Петраков. Ну ти бачив його точно.
Ну, я бачив його, але я не пам'ятаю його.
Добре. Дивись, ще є легендарний тренер мого харківського Металіста і твоїх львівських Карпат.
Маркевич?
Маркевич, це вже 7.
Я не мої Карпати, то не мої Карпати.
Дивись, ну тут далі, да, тут дуже важко буде. Ти точно знаєш цього тренера і футболіста. Він Динамо тренував між Блохіним і Маркевичем якраз був.
Без поняття.
Олексій Михайліченко. Ну і там на старті було.
Добре, хай буде. Був такий, був такий. Це такий, що кучерявий, так?
Да, на старті було. Дивись, да, блондинчик.
О.
Я тобі зараз скажу, типу, на старті, скажеш, кого ти знаєш. Віктор Прокопенко, Олег Базилевич, Анатолій Коньков.
Ні. Ні. Ні.
Потім став головою.
Без шансів.